Підписуйся сам і підписуй побратима. Телеграм-канал Дід Окоп. Допомога солдату.
Всім привіт, хлопці, привіт, шановні солдатики, браточки, сестри війни нашої. Е, сьогодні в ефірі я, Дід Окоп, хитрий, але не зовсім вже поганий та старий. Зі мною, як завжди, наш адвокат. І ми відповідаємо...
Привіт.
Да, привіт, привіт, пане адвокат. Ми відповідаємо на ваші запитання. Е, отже, е, в мережі інтернет було розповсюджено е, така інтересна заява солдата. Не буду говорити про його ім'я, але вона свідчить про певні там е, проблеми. А давайте для початку послухаємо, що ж він каже, цей солдат. Будь ласка.
Да, давайте.
Обращение к нашему уважаемому Владимиру Зеленскому. Владимир Зеленский, я Радзицкий Сергей Николаевич. Я вчера самостоятельно покинул воинскую часть, так как у меня нет больше моего здоровья, чтобы дальше проходить службу и быть на передовой. Я был в спецподразделении «Кракен» города Харькова. Я с первых дней стал на защиту свои, своего родного города. Я попал в госпиталь. У меня была остановка сердца, у меня есть еще проблемы с дыхательной системой и провалена грудная клетка третьей степени. Я прошу вас разобраться. Моя сейчас воинская часть туда, куда меня перевели, с Кракена в морскую пехоту, шьет мне дезертирство. То, что я самостоятельно покинул часть. Я вас прошу разобраться и прошу, чтобы свои своих не валили, потому что я не хочу больше видеть этого беспредела, то, что я видел. Я понимаю, что это видео может не дойти до вас, и понимаю, что это видео может даже не залететь в топ, чтоб его много кто увидел. Но я вас прошу просто, разберитесь с тем, что происходит на передовой. Почему люди-инвалиды там находятся? Почему отдан приказ по всем госпиталям никого не списывать? Я проходил два раза В Л К, мне сказали, что я типа годен. У меня проваленная грудная клетка третьей степени, у меня проблемы с дыхательной системой, у меня проблемы с сердцем. Я семь месяцев был на этой войне и гордо с поднятой головой защищал свою неньку Украину. Сейчас у меня больше нет сил. И мне шьют дезертирство, так как я покинул самостоятельно воинскую часть. Я прошу вас разобраться и не садить меня за то, что я защищал свою страну.
Ну, почули, да? Ну, давайте так, пан адвокат, ви мене чуєте?
Да, да, чую.
Давайте я скажу свої такі дідовські думки, да, а уж ви якось е, м, скажете свою думку. Я буду, я так, я коротенько. Ну, наприклад, оцю заяву солдата, я, ну, можна повірити в його м, щирість, відвертість, але м, я її можу назвати дуже глупою і е, такою самонадіяною витівкою. Чому? Ну, по-перше, він говорить про те, що йому щось ш'ють. Як воно ш'ють? Якщо вже ти виліз на YouTube, якщо ти вже ти щось там таке говориш, крик душі, ти ж повинен конкретизувати. Що тобі ш'ють, хто тобі ш'ють, за яких підстав, що ти давав, чи ти звертався з рапортами, як ти відмічав. Просто от я, мені ш'ють, от, пане президент, мені ш'ють. Ну, що це таке? Ну, ти вже повинен бути якось конкретніше, так сказати, от таке, от, от таке сталося. Потім йде якесь таке полуполітичне узагальнення, що робиться напередку. Так, наша армія – це зліпок нашої держави. Наша держава і до війни була не ахті яка, а зараз війна по, по, повип'ячувала всі ці наші проблеми із медициною, із керівництвом. Так, це зрозуміло, зрозуміло. Але ж в цьому мені кажеться, що здається, що оці питання, що інваліди роблять, що роблять інваліди, і він зразу говорить про себе. Я просто, він каже, от що роблять інваліди на передовій, а потім говорить, в мене серце, в мене то, в мене сьо. Я вважаю, що от основна думка моя така, якщо ти виползаєш на YouTube з якимись докладами, там, якимись там доповідями, ось будь люб'язен, будь конкретніше і будь доказовіше, тому що це виглядає дуже глупо і воно не, не робить ні честі ні солдату, ні взагалі. Як ви вважаєте, пан адвокат?
Ну да, тут можна погодитись з чим, що е, от такі виступи, ну це було виступ на Тіктокі, він там був розповсюджений. А, в принципі, сам по собі такі публічні виступи, вони не є е, тим більше одиночні, да, щодо там, один солдат за себе. Ну, в принципі, це є спосіб, може пригорнути увагу, але це, звісно, не спосіб свого захисту як такого. А для того, щоб Я вважаю, що, в принципі, можна зрозуміти, що цей солдат, він не застосував усіх наявних засобів захисту юридичного у цій ситуації. Да? Ну, якщо у нього було два В Л К, да, якщо у нього такі, ну, можна, в принципі, до того сказати, що дійсно у нас є проблеми з, у цій сфері, да? І є певний перелік хвороб, які, за якими визнають, е, е, нездатними, да, до воїнської служби. Ну, я вважаю, що, в принципі, цей перелік хвороб, він е, і звужений, да, може він якоюсь, можна його розширити, в цьому є, може, певна проблема. Но солдату, от він мог би, як ти казав, і, то есть, писати певні рапорти, да. Можна було б, якщо він два В Л К проходив, ну, не зрозуміло, коли він проходив, да, ці два В Л К. Тобто у нас В Л К можна проходити, їх проходять, да, до початку служби встановлюють.
Угу.
І після кожного там поранення, лікування, да, теж проходять В Л К. Оці два В Л К.
Ну, не завжди, але потрібно вимагати після лікування.
Да, вимагати, ві-, ну, то це його право було вимагати, а потім оскаржувати.
Да, да.
Да, у нас В Л К можна оскаржувати до вищої ланки В Л К і оскаржувати в судовому порядку. Да? Якщо є загроза здоров'ю, в принципі, він може не сам, як робити такі полі-, ну, дійсно таку політичну заяву узагальнюючу і там вставати в позу, там, захистіть мене. Ну, можна, як говориться, я думаю, що йому варто було б попіклуватися про себе, да, здійснити всі необхідні заходи, і потім вже, м, скажімо так, з-, в принципі, сконцентруватися на себе, на себе, да, на своїй ситуації, займатися оці захисту, захистом себе, свого здоров'я і захистом своїх прав.
Угу.
Е, якщо от, от щодо звернення до президента, да, в принципі, він, от наш по статуту, да, дисциплінарний статут, каже про те, що можна звернутися до посадових осіб Міністерства оборони щодо захисту своїх прав. В принципі, наш солдат може при-, і до президента звертатися, але це ж звернення як оформлюється? Воно оформлюється переважно, або там, якщо ми про, ми, е, бажаємо отримати якусь відповідь, да, чи реакцію, у письмовому вигляді реєструється, подається, да, якісь певні докази надаються цього. А розраховувати на те, що оця зай-, відеозаява, вона буде мати якісь юридичні наслідки, ну, не варто.
Дійсно, вона, як там подальші події показала, да, він там ще один ролик записав, він скаржився, що він отримав дуже велику порцію негативу, відгуків таких негативних. Ну, це є зрозуміло, тому що от такі публічні виступи, вони мають бути, можуть, і більш, більш детальними, да? У кожної проблеми є свій якийсь автор.
Мгм.
Да?
Мгм.
Якщо його необ'єктивно хтось оцінив, да, якась там В Л К системно неправильно дає діагнози, ну там є.
Ну, він каже, що його звинувачують в дезертирстві. Так вопрос, хто тебе звинувачує? Чому? Ти щось говорив, ти надавав їм документи, що тебе звинувачують. От просто звинувачують і все.
Того, щоб він, да, перед тим, як він залишив свою військову частину, так. Він же ж повинен, ну, я вважаю, що це дійсно відчайдушний такий крайній шаг залишення частини, але він може бути тільки, ну, як його можна виправдати, в принципі, тільки коли він це може діяти в рамках захисту себе, як самозахисту якогось, да?
Угу. Угу.
Йому стало зле, от йому там навіть якісь навантаження дають, да, він за станом здоров'я вже інвалід.
Ну, ну, тобто йому, йому хірово, він звертається до командира з рапортом, рапорт командир не приймає, посилає нахер, солдат, сол, да, сол, солдат не знає, що робити, але він рапорт подав, і що в нього остається?
Да. Да, свавілля, якщо в ситуації свавілля такого знаходиться.
Остається? Йти самому до, до шпиталю, йти і фіксувати це. Правильно я розумію? Так.
По-перше, йти до шпиталю, по-друге, якщо в ситуації свавілля, там є певні теж винуватці цієї ситуації, да? Може, те і командир, там, може, це начальник медичної частини.
Угу.
Тобто в цій ситуації солдат повинен вже писати якісь скарги, да, подавати на свавілля посадових осіб для того, щоб він мог довести, що дійсно це була вимушена ситуація.
Угу. Ну да.
А так розраховувати на те, що, ну, дійсно була проблема, там, ну, може, йому там неправильно В Л К дали, і він, бац, залишив частину і просто такими, таким відео розраховувати, що це його захистить, ну, це, мабуть, легковісно, да, це не варто цього.
Я е, мо, ще хочеться такої, такої ще п'ять копійок додати. Складується таке враження, що наші солдатики думають, що хтось їм щось винен. От хтось щось їм винен. Ну да, дійсно, командир зобов'язаний за статутом, все, все чітко, але ж солдат, от скільки ми е, е, працюємо, скільки ми чуємо солдат, ві-, е, вони взагалі не знають про обов'язки командира. Вони свої обов'язки не знають, але вони знають і не знають про обов'язки командира. Взагалі статутного знання нуль. І е, Просто ще при цьому, коли солдат йде на війну і думає, що йому щось хтось винен, що от він, і це потім складається, що він вже пише відео до президента. Ну, здрасте, от не, не надав жодного документу і зразу до президента: розберіться з моєю там, як то, хворобою, пане президент. Та й воно їм надо, та хвороба, то ця президент, щоб...
Ну, в принципі, президент це, я думаю, і не почув цього, і не бачив, в принципі. Ну, тобто, це була така в пустоту заява, как би, ну, для такого.
Ну, Отже, отже, захист військових, вони ж повинні вміти захищати не тільки нашу батьківщину, а й самі себе, я так вважаю. Отже, а для захисту себе нужно знати статути, хлопці, да? Надо знати ваші службові обов'язки, службові обов'язки командира, і тоді ніхто не скаже, що ти, хто ти, чи ти, чи ти е, е, пінгвін, чи ти, блядь, жираф, чи хто ти там.
Мати докази належного свого захисту, якщо в таку ситуацію, да, ми наважуємося на такий шаг, тобто це можна тільки в ситуації, коли він опинився перед загрозою для свого життя, да, чи здоров'я.
О. Угу. Да.
Це тільки так можна виправдати, але у цій ситуації йому потребується такий захист, дуже такий сильний юридичний захист. Но цього ми не вбачаємо з цього відео.
Ну, добре. Дякую вам, пан адвокат. Дякую всім, хто нас слухав. Підписуйтесь на наш канал, телеграм-канал «Дід Окоп. Допомога солдату». На все добре, хлопці. Наступний наш ролик, консультація буде присвячена такому болісному питанню, як позбавлення грошового забезпечення. Бо дуже багато хлопців скаржаться, що їх незаконно позбавляють грошей на підставі якихось там дисциплінарних стягнень, про які вони зовсім не знають. Отже, готуємось, хлопці, на все добре, до побачення.
До побачення.
Підписуйся сам і підписуй побратима. Телеграм канал Дід Окоп. Допомога солдату.